Все-таки вирішила наводити красоту, щоб красиво. Щоб вже ж було гарно. У мене тут такий робочий кабінет я собі устроїла. До речі, я ж продаю квіти. Ви ж знаєте, да? Дивіться, в мене зараз до продажу є аліум по 91 гривні, а це по 20 гривень крокуси. І тут крокуси по 300 гривень по пів кіла. Є нарциси і тюльпани. А це я еріантус равенський сьогодні купила. Дивіться, яка красота. Буде у мене на грядки рости, посадила вже сьогодні. А це мені подарували такі. Ой, наверное, надо підрізати, да, наверное, надо? Чи як його зробити? Короче, ну якось поки отак. Видно вам, да? О! А, отак круто. Разні, да? Так, хай буде так, да? Вам подобається? Напишіть. Мені подобається, у мене такий буде уголок тут. Да? Тут все у мене крокуси по 20, по 15 гривень, кому надо. Вообще шикарно посадковий матеріал, просто супер. І домашні теж. Дякую вам, що дивитесь відео.